Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. З'являється дизельний Megane третього покоління дві тисячі дванадцятого року випуску. Це один і п'ять дизельочок, К дев'ять К, сто десять сил, в чорному кольорі, дуже симпатичний, красивий, стильний. Е, напевно, тільки тоніровки не вистачає. А так в цьому автомобілі, е, є все необхідне. Це у нас максимальна комплектація Bose. В цьому автомобілі маємо і передні, і задні парктроніки, передні, і задні туманочки. Е, дуже гарна гума і диски встановлені, це сімнадцяті, а гума літня двадцятого року. Хенкук, досить класно. Бачимо шильдик Bose, і це не просто шильдик, а це комплектація цього автомобіля. Безключовий доступ, запуск кнопочки, камера заднього огляду є. Автомобіль в кузові універсала, також автомобіль має, е, фаркоп ззаду. Є невеличкий нюанс по кузову у вигляді такої невеличкої, е, вм'ятинки. Не критично, але його видно. Але знаєте що? Що автомобіль цей повністю весь в рідній фарбі. Якщо брати за увагу той факт, що, е, ці автомобілі не ржавіють, то це прекрасно. То це і кузов прослужить вам довгі-довгі-довгі роки, і нічого з ним не станеться. Напевно, і власник не став робити цей маленький момент для того, щоб автомобіль залишився повністю весь в рідній фарбі. Е, камера заднього огляду, шторочка в багажнику є. Стан класний, в принципі, все супер. І там у нас лежить повнорозмірна запаска. Можна так побачити. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас ще є? У нас в цьому автомобілі ще є красивий салон. Це комбінується шкіра плюс текстиль. Є кріплення ізофікси в автомобілі, є в автомобілі підстаканнички, підлокітник для пасажирів ззаду, плюс красивезні євокилимочки з красним кантиком. Ну, все чисто, все класно, стан салону просто супер, жодних зауважень нема. Плюс окремий цікавий момент, я дивлюся, в цьому автомобілі комплектація зі світлими пасками безпеки, також на усіх міганах це знайдете. Так, плюс у нас порожки Bose, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, складання, преміальна акустика, динаміки, сідушечки в повному порядку, шкіряне мультифункціональне кермо, двісті шістдесят сім тисяч кілометрів пробіга, пробіг заявлений, але інформація, що по пробігу все ж таки вже постарались, е, ті, хто завозив в Україну, а, до речі, це продаж від другого власника, і в більшості, що пробіг тут не рідний. Є можливість перевірити, якщо ця машинка вас зацікавить і хочете дізнатися, який тут дійсний пробіг, замовляйте перевірку, і ми вам скажемо точно. Е, далі йде старт-стоп, і ес пі-шка, тут все понятно, датчик світла, датчик дощу, круїз, електроручник в цьому ж автомобілі, шестиступочка механіка, е, плюс двозонний клімат-контроль, плюс шайбочка, бачите, навігація також є, плюс камера заднього огляду сюди виводиться. Все працює, все класно. Я хочу сказати, що по салону дійсно вона не, не, не пожована така, не знаю, скільки тут пробіга дійсного, може триста десь плюс-мінус, але знаєте, що хочу сказати, що стан досить непоганий. Приїхала вона з Швейцарії і повністю обслужена. Е, власник в Україні робив записи, це дуже класно.
Тому що ми зможемо з вами легкістю так от взяти і прочитати, що було зроблено. А були поміняні і стойки і передні, і задні, і колодки, мастила та фільтра на даний момент часу все обслужено. чотири тисячі кілометрів тому всі мастила, всі фільтра замінені. Є сервіс з-за кордону зі Швейцарії, і вже зрозумілою мовою нам видно, що ще коли міняли. Потім генератор перебирався, в коробці масло мінялось. Коротше, машинка обслужена повністю без вкладень. І, і в такій гарній комплектації, в класному цвіті, повністю вся в рідній фарбі, з надійним мотором, стає в продаж за ціною вісім тисяч триста. Досить цікавий варіант, друзі. Чому б і ні? дванадцятий рік випуск, один і п'ять турбодизель, але стан досить непоганий. Тож приїжджайте, замовляйте перевірку, дізнаємося разом, скільки тут дійсного пробіга, і е, будемо вже приймати рішення. Тож до зустрічі.